Ну, високе досягнення те, що за повторно за міського голову проголосувала громада міста, і я вважаю, що це велика довіра, і тому за минулу каденцію, то, що у нас було місто, незважаючи на те, що почалась війна, ми піклуємося про учасників АТО, про пільгові категорії, ми піклуємося про молодь, ми піклуємося те, що в місті є вода, електроенергія, і бюджетники всі отримують зарплату. І я вважаю, що це теж немале досягнення, і як там не було, хто б не казав, що піар-акція, не піар-акція, але наш міський голова визнаний мером року дві тисячі п'ятнадцятого року. І я вважаю, що давайте вражаю, вибачте, що ці питання можна піднімати, звісно, у нас демократія, але це можна було і поставити більш на комісіях і, і, і під-, підготовити цього питання, а не тут піарити на сесію і казати, як будто ми, ми повинні безкоштовно от працювати, міський голова і заступники. Ми хочемо, щоб у нас не було корупції і щоб вони безкоштовно у нас працювали за дві-три тисячі гривень. То, що ми зараз платимо.
Подивіться, яка зарплата міського голови Хотіна, вона трошки більша, ніж міського голови Кам'янця-Подільського.
Дякую.
Якщо ви думаєте, що я получаю тут двадцять тисяч гривень, то ви помиляєтеся, я на руки получаю сім тисяч. сім тисяч. Хоча пенсія в мене була п'ять тисяч сімсот. От різницю подивіться, за яку різницю я працюю. Але треба акцію зробити, то треба, я чудово розумію. Переходимо до слідуючого питання.
Михайло Євстафійович, Михайло Євстафійович,
Да.
раз ми питання вже проголосували, якщо пан Слободян говорить про якийсь там піар, то зараз не, немає виборів і ніхто тут не піариться. Це раз. А, а друге, якщо міського голову він охарактеризував, то заступники і інші працівники, вони тільки вступили на посаду і ще належним чином не проявили себе відповідно. Я так розумію, що зводилось все тоді, коли ми обирали секретаря, заступників, то, що воно зводилось до певного працевлаштування. І пан Слободян, більше там з минулої каденції не закидайте Яриновському, що він там по спорту голосував чи не голосував. Ви розберіться в питанні, а тоді будете закидати. Тому що ми доведемо цю інформацію, що робиться в нас на сесіях, що робиться в нас на місці, в місті, і відповідно громада буде знати, знати хто, як, що робить і яку мету переслідує. Дякую.
Щоденно висвітлюється вся наша робота.
Михайло,
Так.
Раз, раз ви назвав мене фамілію, я скажу, що питання. Дайте мені слово, тридцять секунд.
Депутат Качуровський перший підняв руку.
шановні колеги депутати, у мене за спиною двадцять два роки державної служби і, мабуть, я маю моральне право зробити таку маленьку оцінку Роботи органів місцевого самоврядування. Я хочу вам напомнити, що відповідальність за долю міста несе міський голова. І робочий день міського голови не вісім годин, так як передбачає трудове законодавство, а двадцять чотири години. Тобто міський голова не може собі дозволити в два часа ночі на любу проблему, яка виникає на території міста, сказати: мій робочий день закінчився, і я цю проблему буду вирішувати з восьми годин ранку. Це в відношенні міського голови. Е, як ви спостерігаєте з засобів масової інформації, ідеально ні одна міська рада на території України, та і в Європі не організовує роботу. Е, є маса проблем, які виникали, виникають і будуть виникати не з вини органів місцевого самоврядування, а із коштів, які передбачаються в міських бюджетах, і від тих законів, які приймає Верховна Рада і Кабінет міністрів. Але всі заступники міського голови підпорядковані міському голові, і в них також робочий день складається не з восьми годин, а з тих же двадцяти чотирьох годин. І передбачаючи цю надбавку, законодавці мали на увазі, що посадові оклади органів місцевого самоврядування дійсно мізерні, вони набагато нижчі, чим в комерційних структурах, чим, наприклад, в комунальних підприємствах. Тому ну, я вважаю недоцільно ставити під сумнів цю надбавку. Вона в якійсь мірі, мізерній мірі компенсовує ту, той маленький посадовий оклад, який отримують працівники органів місцевого самоврядування. Дякую.
Будь ласка, Уляна, будь ласка.
Юрій Леонідович, за моє прізвище назвав щодо голосування, то я хочу ще раз роз'яснити вам, Юрій Леонідович, що якби це було б несвідоме голосування, а будучи членом земельної комісії, депутатом, так і я, ми виїхали на Д С Ш номер два, де кінчався договор оренди земельної ділянки, яку виділили десять років назад, і ми пояснили, в чому проблема, що тут незаконно дітей забрали земельну ділянку. десять годин ранку стояв тут мітинг з дітей, було сто чоловік. І ви разом з Приталюком депутатом не проголосували за те, щоб підтримати рішення і не дати продовжити це, цю земельну ділянку. І тому я рахую, що це було свідоме ваше неголосування, йти всупереч дітям дитячої школи номер два. І якщо б це було несвідомо, ми б це тему закрили. А ви б на свою вибачились би перед Д С Ш номер два, що ви тоді так поступили перед ними. Дякую.
Все, переходимо.